Тобто, що ж, правопорушники Київського водосховища, до вашої уваги непримиримий борець з правопорушниками. Пане Володимиру, що минуло з того часу? Коли ми з тобою виходили на воду, я пам'ятаю, останній раз це була Полтавська область, там теж було у нас таке затримання, що і викликали правопорушникам швидку допомогу.
Да.
Ну, вони самі да, собі викликали, щоб втекти, да, від
Правосуддя.
правосуддя, да, але дуже добре, що їм це не вдалося. Як у нас обстоять справи на КВХ на сьогоднішній день?
Ну, скажімо так, браконьєрства майже немає, тому що в нас це пригранична зона. Дуже багато військових та пограничної служби, яка контролює все водосховище, тому масового браконьєрства немає. Є невеликі такі